Доброго дня, шановні керівники, класні керівники наших навчальних груп, здобувачі освіти та наші шановні запрошені гості. Вітаю вас з нагоди проведення в Україні 7-го глобального тижня безпеки дорожнього руху в рамках реалізації заходів другого десятиліття дій з безпеки дорожнього руху 2021-2023 років з метою обізнаності здобувачів освіти різних аспектів безпеки на дорозі в нашому освітньому закладі з 15 по 21 травня проходить тиждень безпеки дорожнього руху. І одним із заходів це зустріч з представниками Національної поліції на тему дотримання правил дорожнього руху, яких я зараз вам представлю. Інспекторка сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер 8 Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області лейтенант поліції Тарасенко Уляна Вікторівна, вітаю вас, та інспекторка сектору ювенальної превенції відділу поліції Криворізького районного управління Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області капітан поліції Потирай Тетяна Олександрівна. Вітаю вас!
Я так розумію, з нами тут присутні, да, і педагоги теж, і діти. Так, сьогодні ми поспілкуємося з вами. Головна тема це на сьогодні буде це про знання і дотримання правил дорожнього руху усіма його учасниками. Ви є учасниками дорожнього руху незалежно від того, чи ви керуєте транспортним засобом, навіть якщо ви пасажир в транспортному засобі, або якщо ви пішохід, ви всі є учасниками дорожнього руху. Ви повинні це знати, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Тому знати і дотримуватись правил дорожнього руху повинна кожна людина, кожна дитина навіть. І це допоможе безпечно ходити по вулицям, дорогам наших міст, сіл, і великих міст, і маленьких міст, і сіл також.
А водіям це позбавить дуже багато неприємностей, які пов'язані в першу чергу з дорожньо-транспортними пригодами. Ми потім пізніше про це ще поговоримо. Давайте по основним питанням щодо дотримання правил дорожнього руху. Я вже казала, що навіть якщо ти пішохід, навіть якщо ти пасажир, ти повинен дотримуватися певних правил, які прописані та зафіксовані в правилах дорожнього руху. Вони виглядають, ну, приблизно отак. От вони бувають дуже різні. Правила дорожнього руху України різних років випусків, але тут зведені усі правила для усіх учасників дорожнього руху, які потрібно, необхідно дотримуватися обов'язково. Тобто їх повинен знати не тільки водій, але й пішохід, для пішоходів теж буде корисно. Для велосипедистів обов'язково почитати розділи, які стосуються велосипедистів, наприклад. Зараз у вас у всіх є доступ до інтернету, тому це можна не обов'язково там, да, купувати цю книжку, скажімо так, а можна відкрити інтернет і почитати для себе, щоб знати ці правила. По основним таким моментам, коли ти пішохід, ну, всі, я думаю, це знають, але це не буде не зайвим повторити, тому що пішоходи – це дуже основна велика проблема для автомобілістів. Тому що дуже багато по статистиці по Україні, дуже багато дорожньо-транспортних пригод за участю саме пішоходів. Пішоходам, ну, я так пройдуся по основним таким тезам. Пішоходи повинні ходити лише тротуарами, ми це знаємо, так? Або якщо це по проїжджій частині, якщо нема тротуару, то назустріч автомобілям, транспортним засобам, що рухаються. Це щоб вчасно ну, могли побачити автомобілісти пішохода. І так, пройдемося по таким ще моментам. Перехрестя. Перехрестя – це саме небезпечне місце для пішоходів. Переходити перехрестя потрібно лише визначеними пішохідними переходами. Найбезпечніше переходити дорогу підземними пішохідними переходами. Але, ну, ми всі знаємо, що підземні і надземні пішохідні переходи в нас є тільки в великих містах.
Здравствуйте.
Да? В нашому місті, як правило, ну, є тільки зебри, але теж дуже їх небагато по місту розташовано. Так. Ну і всі також, я думаю, ви знаєте про це те, що переходити вулицю треба подивитись ліворуч, потім проїжджа частина, якщо вільна, можна йти до середини дороги.
потім подивитись праворуч і потім уже переходити. Якщо ви не встигаєте перейти вулицю, то обов'язково потрібно зупинитися на острівці безпеки, в разі якщо він є. В разі його відсутності зачекати на лінії, яка розділяє дорожні потоки, транспортні потоки. Під час переходу вулиці також дуже важливий момент. Якщо ви в місті, наприклад, то в місті і в нашому місті немає, да, світлофорів. Всі ви знаєте, що світлофори, три кольори, червоний колір «стій, зупинися», зелений дає команду «шлях вільний, можна йти». Ну, а жовтий він як проміжний, приготуватися до тієї чи іншої маневру, тобто або йти, або зупинитися. Також є деякі моменти по пасажирам. Якщо ви, наприклад, часто можете там рухатися як пасажир, наприклад, в автомобілі зрозуміло, але я вважаю, що всі з вас їздили в транспортному засобі, там, трамваї, тролейбуси, автобуси, маршрутні транспортні засоби. Тому для пасажирів теж є окремі правила, які обов'язково, ну, потрібно дотримуватися, тому що ви також, пасажир, теж є учасником дорожнього руху. Якщо ви, наприклад, в автобусі, трамваї чи тролейбусі, обов'язково не можна заважати пасажирам, заходити, виходити з транспорту і так далі. Також забороняється відволікати розмовами водія, ну, це в обов'язковому порядку. В громадському транспорті теж не можна перевозити різні небезпечні вантажі, вибухонебезпечні, якісь легкозаймисті речовини, тому що біля вас люди, це, ну, дуже небезпечно. Після виходу з громадського транспорту треба обов'язково дістатись спочатку пішохідного переходу, потім переходити дорогу, вулицю і так далі. Також я вважаю, що дуже багато з вас рухається по нашому місту на велосипедах. Для велосипедистів теж є окремі правила, тому що велосипедисти – це теж повноцінні учасники дорожнього руху. Тому для велосипедистів теж є деякі моменти, які потрібно знати і дотримуватися. Для рухатись по дорозі на велосипедах дозволяється тільки дитині, ну, людині, яка досягла 14-річного, ну, річного віку. Тобто, якщо до цього віку, до 14-річного, взагалі заборонено рухатися велосипедами, По дорогах саме. Можна в житлових зонах, там, в паркових зонах, так, але по дорогах забороняється. Велосипедисти також, ну, всі ми знаємо, що випускати з рук кермо не можна, хапатись руками за попутні машини не можна, це теж в правилах дорожнього руху прописано. Не можна перевозити пасажирів на велосипеді, якщо не пристосований велосипед до цього. Також не дозволяється їздити велосипедом тротуарами, людними тротуарами, якщо там, ну, переміщуються люди. Також в місцях, де граються діти, то також кататися на велосипедах. Ніколи не можна перед... Також є такі деякі моменти, що ніколи не можна перебігати вулицю перед транспортом, що рухається. Не можна влаштовувати ігри біля транспорту, тому що, наприклад, у гальмівна система автомобіля, навіть якщо він не рухається, а стоїть, може відмовити. Не можна чіпатися за рухомий автотранспорт. Це деякі такі загальні моменти. Тому будьте дуже уважними на дорозі. Дотримуйтесь обов'язково правил дорожнього руху, цікавтесь цими питаннями, пробуйте десь щось читати, десь щось цікавитися саме для себе. Це не потрібно в першу чергу для вас. Щодня ми перебуваємо в ролі учасника дорожнього руху. Ми переходимо дорогу, ми пішоходи, рухаємося міським транспортом, ми пасажири, маємо власний транспорт, то стаємо водіями. Тому я вже казала, що нормативний документ, що встановлює порядок руху, дорожнього руху на всій території нашої держави України, це правила дорожнього руху. Так, є ще такі моменти, що... Є ще, от, наприклад, деякі загальні такі позначення, от як регулювальник. Хто такий регулювальник чого диска? Щоб знати правила, регулювальник, також він регулює дорожній рух не тільки для автомобілів, транспортних засобів, але і для пішоходів. Тому теж потрібно цікавитися, читати і знати хоча б, але взагалі, якщо ви будете навчатися в школі для того, щоб отримати, да, водійське посвідчення, то обов'язково вам потрібно буде знати і вивчити правила дорожнього руху, і в тому числі і всі дії регулювальника. Там є цілий розділ правила дорожнього руху.
Також ще які моменти. За світлофорами ми побалакали. Також ви повинні хоча б приблизно, ну, на даний час, якщо у вас ще немає посвідчення водія, наприклад, ви повинні знати, які є основні дорожні знаки. Про дорожні знаки. Це, наприклад, вони є попереджувальні, вони є знаки пріоритету, є знаки заборонні, є інформаційно-вказівні таблички, є наказові знаки. Хоча б основні дорожні знаки ви теж повинні знати, такі як там дати дорогу, але де, як позначається пішохідний перехід там попереду вас, або де є, наприклад, там головна дорога, як позначається в'їзд заборонено. Тому так, ще такий момент, що ви, ну, як правило, ми не можемо уявити свого життя без транспорту, без доріг, без пішохідних переходів, світлофорів, якщо це в місті, наприклад. Відстань між районами, установами, магазинами, ну, досить значна, тому в деяких моментах нам приходиться користуватися, да, транспортом. Це може бути мопед, мотоцикл, але мопедами і мотоциклами, згідно правил дорожнього руху, ви можете користуватися. От, наприклад, мототранспортами, це мопедами і мотоциклами, да, в основному. У вас з 16-річного віку ви тільки можете керувати. І для цього вам необхідно отримати посвідчення водія категорії А1 і А. А1 – це для мопедів, ну це я вам так, для того, щоб ви розуміли, там є багато, в цю категорію входять мопеди, моторолери, тобто ті, що мають двигун з робочим об'ємом до 50 кубів, або електродвигун потужністю до 4 кВт. А також категорія А, це туди відносяться в основному мотоцикли. Це з 16-річного віку. Автомобілем з 18-річного віку ви можете керувати. Для цього необхідно буде відкрити категорію Б для керування таким транспортним засобом. Так, про пішохідні переходи ми поговорили. Також дуже в умовах поганого стану доріг або поганої видимості. Це теж потрібно знати, тому що взимку, особливо в осінній період, коли туман, необхідно розуміти, що на слизькій мокрій дорозі значно погіршується гальмівний шлях транспортного засобу, і це може призвести наїзд на пішоходу. Так, окрім того, пішоходи може засліпити світло фар автомобілів. Щоб уникнути травмування, треба переходити тоді, коли ви впевнилися, що транспорт знаходиться на достатній відстані. Не можна переходити дорогу в місцях, де вона має дуже круті повороти. В темний час потурбуватися, виділити себе на проїжджій частині. Угу.
При переході дороги в умовах недостатньої видимості необхідно оцінити дорожню ситуацію. Ну, як ми вже казали, оглянути ліворуч, праворуч, тільки переконавшись, переходити дорогу. Це дуже важливо. Також зараз в умовах нашої, ну, розвитку такого, що молодь наша дуже полюбляє користуватися навушниками, цього не можна робити ні в коєму разі, тому що ви не чуєте сигналу, який, якщо ви в наушниках переходите дорогу, неважливо, на пішохідному переході або ні, ви всі взагалі повинні бути завжди уважні. І якщо ви в наушниках, ви ж розумієте, ви не чуєте сигналу подачі звуковим сигналом автомобіля, тому що у автомобіля може бути несправне гальмо, можуть бути ще якісь інші фактори, які сигналом звукової сигналізації, навіть якщо це мопед, дуже багато дорожніх транспортних пригод, коли мопед збиває пішохода, і травмування отримує і мопед, і пішохід, і мопедист, і пішохід. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, це в саму першу чергу ваша безпека, не нехтуйте цим, вам необхідно, будь ласка, навушники. Це, ну, от наша така зі сторони поліції дуже велика проблема, тому що статистика дуже негативна з цього приводу по всій Україні. От, такий важливий дуже момент. Також ви повинні розуміти, пішохід, а вже ж, він має право, перевагу має під час переходу проїжджої частини, який позначений нерегульований, тобто не позначений там зеброю або, зрозуміло, світлофором, перевагу має. Але все одно треба бути дуже уважним. І неважливо, живете ви в великому місті чи в маленькому містечку, не знати правил дорожнього руху неможливо. Треба обов'язково цікавитися, обов'язково для себе якісь моменти читати і розуміти, для чого ви це робите. Це насамперед, щоб зберегти життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, дотримуватися і нагадувати про них також іншим рідним, якщо у вас є молодші братики, сестрички і так далі. Що це все може призвести до негативних наслідків. А саме в саме першу чергу це запобігання загибелі і травмуванню людей. Для цього необхідно знати правила дорожнього руху всім учасникам дорожнього руху. Є невеличка статистика, зараз Тетяна її зачитає, ну і деякі ще моменти.
Безумовно, причиною порушень правил дорожнього руху є недостатня дисциплінованість учасників дорожнього руху і нехтування ними правилами безпеки на дорозі. Тому надзвичайно важливо формувати культуру безпечної поведінки, у тому числі і на автошляхах. Поширеними видами автопригод залишається зіткнення, наїзд на перешкоду, перекидання транспортного засобу, що загалом складає 85% від усіх дорожньо-транспортних пригод. Основними причинами скоєння ДТП є грубі порушення правил дорожнього руху України, а саме керування транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, створення аварійної ситуації, порушення правил проїзду перехресть, перевищення безпечної швидкості руху транспортних засобів. У 2022 році на території Апостолівської територіальної громади та Нивотрудівської територіальної громади Криворізького району зареєстровано 39 дорожньо-транспортних пригод, 20 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, травмовано 26 осіб, 6 людей загинуло.
І це тільки в нашому районі, в наших громадах.
В свою чергу, з початку 2023 року на території Апостолівської та Нивотрудівської територіальних громад Криворізького району зареєстровано 13 дорожньо-транспортних пригод, з яких одна дорожньо-транспортна пригода з постраждалим однією дитиною. Ми вкотре вас застерігаємо, відповідно до чинного законодавства за порушення правил безпеки дорожнього руху всіма його учасниками, як то пішоходами, так і водіями різних транспортних засобів, передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність, санкціями яких передбачено покарання від накладення штрафу до позбавлення волі, а також позбавлення права керувати транспортними засобами на певний строк, відповідно до тяжкості скоєного правопорушення. Отже, шановні водії, пішоходи, а також велосипедисти, хоча якість дорожнього покриття на більшості автодорогах бажає кращого стану, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не перевищуйте дозволений швидкісний режим, слідкуйте за технічною справністю своїх технічних засобів, не відволікайтесь за кермом, майте взаємоповагу один до одного, будьте уважними та обережними, подбайте про свою безпеку, забезпечте себе та своїх дітей в темну пору доби в умовах недостатньої видимості на вулично-дорожній мережі, світловідбиваючими елементами, стрічка, наклейка, жилет тощо, або перебувайте у одязі, який має світловідбиваючі елементи.
Да, це теж дуже важливо, позначати себе на дорозі в темну пору доби, тому що водії дуже, ну, в темну пору доби, а особливо коли, наприклад, туман або дощ, та навіть якщо просто вас не видно на дорозі, якщо ви рухаєтеся навіть по краю проїжджої частини. Ну, а в свою чергу працівники поліції, от в нашому районі, це є відділення поліції номер 8, наше відділення Криворізького районного управління поліції, Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, є такий підрозділ, як сектор реагування патрульної поліції, який працює безпосередньо і саме для того, щоб виявляти правопорушників, які порушують правила дорожнього руху. І накладають штрафи, стягнення, виписують постанови. Тобто також проводиться дуже багато превентивних заходів, проводяться бесіди з порушниками, з водіями, профілактичні бесіди з дітьми про недопущення вчинення ними подальших, ну, таких правопорушень. І дуже багато велика проблема зараз мопеди. Ви всі знаєте, я думаю, що багато хто з вас вже їздить на мопедах, але категорії у вас немає, я впевнена. І в будь-якому разі вдягайте шоломи. Шоломи вдягайте обов'язково, тому що це ваша ж безпека. Багато дорожньо-транспортних пригод по Україні, якщо взяти статистику, за участю мопедів. Також, навіть якщо ви на велосипеді, теж рекомендується в правила дорожнього руху одягати велосипедний шолом. Тому, якщо на мопеді, то це обов'язково. Не порушуйте, почитайте правила, не їдьте під знак там, де цей знак забороняючий стоїть проїзд, наприклад, по площі, наприклад, у нас в місті Апостолове. На перехрестях будьте уважні, де кого коли можна пропустити. А взагалі, для того, щоб вам керувати мопедами, вам обов'язково потрібно навчатися в дорожній школі і їхати в сервісний центр, отримувати водійське посвідчення, якщо вам є 16.
Дякую нашим фахівцям за надану інформацію та ще раз було наголошення на дотриманні правил дорожнього руху. Якщо в наших учасників зустрічі немає ніяких запитань до наших інспекторів, то на завершення хочу сказати, що будьте обачні, дотримуйтесь правил дорожнього руху, обов'язково прислухайтеся до вище сказаного нашими інспекторами і знайте, що життя – це найдорожча цінність, так що бережіть його. До зустрічі. Якщо нема запитань, дякую всім за увагу і за участь.
Дякуємо вам.